Запрошуємо за лаштунки найбільшої конференції ринку нерухомості України.
Чи відрізняються ваші проекти у Києві та Львові? І якщо так, то чим саме?
Так, вони відрізняються. Львівські об'єкти, вони є меншої поверховості, вони все-таки меншої щільності. У Львові, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день є тільки два двадцятип'ятиповерхових будинка. Ще в сімнадцятому році я був перший, хто у Львові збудував два сімнадцятиповерхових будинки. Це були найвищі будинки у Львові. Люди вже купують не метри, а купують місце життя, де вони будуть проживати, жити, працювати, харчуватись, спортом займатися, відпочивати і все остальне. Тобто вони купляють вже реально, бачать, що це їхній стиль життя, і це класно.
Після двадцять другого року Ріел майже не розпочинав будувати нові Ж К в Києві, а зараз представили одразу три проекти. Чому вирішили так круто повернутись?
Ріел мав розпочатих будівництв, які ми почали до початку повномасштабної війни, було шістсот двадцять тисяч квадратних метрів. Було би дуже складно пояснити нашим покупцям, які купили в цих об'єктах квартири, mm-hmm. що ми ще не добудували їхні квартири, їхні об'єкти, а тут почали нові. Тільки коли ми добудували всі об'єкти в Києві і дев'яносто відсотків у Львові, тільки тоді ми почали нові проекти.
А про яке житло ви мріяли в дитинстві?
Я ж в дитинстві ще жив в Радянському Союзі. Я не уявляв собі, що може бути інше якесь житло, чим то, що колись будували дуже примітивним методом. Тому в дитинстві я не можу сказати. А в юності, коли я поступив в університет, то я жив в квартирці тридцять квадратних метрів. І я дуже хотів мати квартиру п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Ну зараз маю трошки більше. <laughs>
А от якщо б ви купували у себе квартиру, в якому Ж К ви б її обрали?
Так як я людина, якій не обов'язково приходити на роботу на восьму ранку, і сьогодні є багато процесів, які можна робити онлайн, то я вибрав собі квартиру в будинку, де в мене є поруч парк, басейн, спортзал, спа, там різні на вулиці тенісний корт і ще якісь там деякі речі. Я вибрав собі квартиру під мій стиль життя, то є гайд-парк у Львові. А якщо б я в Києві обирав, то, мабуть, з нових проєктів я б вибрав або вибрав між Бразер або Сістер.